Отже, подивимось, що у нас у програмі. Як страшно, я не знаю, куди натискати. Була не була, я вибираю цю кнопку. Що таке? Тут шип. Мамочки, який він гострий. Ого, Моніка вже натиснула кнопку. Нічого собі. Допоможіть, я в пастці! Випустіть мене звідси! Ай, як боляче! Схоже, що їй зовсім не сподобалося. Думаю, мені варто бути обережнішою зі своїм вибором, як би не помилитись. Фух, побажаю собі удачі. Ну, вперед. Ой, що це? Схоже на рожеве хутро. Все зрозуміло, нудьга. Ух ти, яке все красиве та м'яке! Виглядає мило, як же приємно торкатись цих стін, клас! Як солодко. Зовсім не цікаво за цим спостерігати. Я падаю, допоможіть! Ай, як боляче! Що за гуркіт? Нічого не розумію, що у вас там діється? Привіт, Лілі. Дякую, що спіймала мене. У тебе тут так мило. Моніка, як ти там опинилася? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну ось, всі знову на своїх місцях, так то краще. Хто розпочне цього разу? Я ще не вирішила, що вибрати. А раз, нехай буде ця кнопка. Моніка, ти знову перша. Оце так. Ну що там, говоріть швидше. Така важлива справа не терпить поспіху. Зараз я все начарую. Подивимося, що тут у нас. Ого, чорний банан. Неймовірно. Ой, моя голова! Що це таке? Чорний банан? Ніколи нічого подібного не бачила. Мамочки, як їх багато! Можна було кидати трохи акуратніше. А раз, думаю, ці банани такі смачні, як і звичайні. Думаю, мені варто спробувати їх. Виглядає дуже непогано. Так, смакота. На цей раз я зробила правильний вибір. Завжди б так. А це ще що таке? Шкірка? Як некультурно, Моніко. Вибачте, але мені більше нікуди її діти. Акуратніше, ти мало не влучила прямо мені в обличчя. Так, забери свої недоїдки зараз же. Досить смітити. Я не буду все це прибирати. Не думав, що ти така нечупара. Піду краще до Лілії. Дякую за довіру, але я ще не визначилася. Думаю, варто натиснути навмання і не ламати собі голову. Що ж, це було вірне рішення. Тоді пощастило, Лілі. Вітаю! Ти отримаєш величезну банку рожевої нутелли. Я сам не відмовився спробувати її. Впевнений, це дуже смачно. Отак, супер, просто чудово. А тепер настав час віддати це законній власниці. Приготуйся до смачного обіду, Лілі. Він чекає на тебе з хвилини на хвилину.
Що це таке? Ой, чому так липко? Запах приємний, і смак мені подобається. Невже це нутелла? Як же мені пощастило? Смачного! Як відчуття? Подобається? О, так, просто пальчики оближеш. Велике дякую. Ого, як багато нутелли на підлозі. Я готова все це з'їсти. Фу, вона ж брудна. Дівчатко, у вас зовсім відсутні добрі манери. Моніка, я тільки що мало не впав через тебе. Шкірка від твоїх бананів усюди. Їдемо далі. Так, хто виявиться найсміливішою цього разу? Я готова спробувати, хоча мені, як і раніше, страшно. Лілі, час приймати рішення. Зберися, час іде. Я натиснула. Що там? Скоро дізнаєшся. Дай мені кілька секунд, щоб все підготувати. Отже, ти вибрала смачний напій. Вітаю! Я б сам від такої не відмовився, але, на жаль, мушу віддати все до останньої краплі тобі. Клас! Мені подобається. Смак приємний. Але, думаю, вже достатньо. Я не можу зупинити це. Досить! Тут же надто мокро. Ситуація вийшла із-під контролю. Я вся мокра, зупини це. Ну ось, здається, тепер все. Ну нарешті, я думала, що не витримаю. Час приходити до тями. Що ж, не заважатиму тобі. Ай, моя голова. Чому з Лілі завжди щось не так? Втім, це не моя справа, на мене чекає Моніка. Я майже вибрала кнопку, дайте мені ще трохи подумати. Ага, yes, натиснула, я чекаю. Молодець, Моніка, на цей раз ти швидко зробила вибір. Подивимося, що тобі дістанеться. Вау, який величезний бургер! Це чудовий варіант. Думаю, що кришка більше не знадобиться. Чесно сказати, я ледве тримаюся, щоб не з'їсти його. Але у бургера таки є один мінус. Він холодний. Вигадав, я підігрію за допомогою газового пальника. Ось так, це зовсім не складно, просто доведеться трохи зачекати. Так, головне не поспішати. Я вже відчуваю аромат підсмаженої теплої булочки. Залишилося зовсім небагато. Ага. О, ні! Бургер згорів ущент! Вдаю, що так і було. Адже ви мене не видасте. Пригощайся, Моніко, це тобі. Найсвіжіша зола. Фу, що це таке? Я не можу дихати. Досить, зупиніться. Ну, як скажеш, тут все одно нічого більше немає. Фу, я ніби валялася у вугіллі. Мені терміново треба у душ, щоб все це змити. А я тут зовсім ні до чого.
Як поживають мої пташки в клітинках? Взагалі-то не дуже. Вибирати так болісно. Але ти впоралася, Лілі. Хвалю. Я вже тут. Приготуйся отримати те, що заслужила. Не бійся, тобі сподобається. Це так апетитно. Ой, як тяжко. Я трохи спину не підірвав. Так, потрібно сьогодні сходити на масаж. Подивіться, яка величезна порція локшини. Мамочки, почалося. Що ж зараз буде? Ого, це локшина! Круто! А я даремно боялася. Який чудовий смак! Нарешті я зможу підкріпитись. Добре, що її тут багато. Я дуже голодна. Цей челендж вимотав мене. Треба відновити сили. Я радий, що все так чудово склалося. Ой, зовсім забув віддати тобі палички. Ай, бачу, тобі вони не потрібні. Боже, яке пузо! Жах! Як смачно! Я наїлася від душі. Тепер можна трохи відпочити. Ой, тут ще залишилася локшина. Як би мені до неї дістатись? Чудово! Не відмовлюся від добавки. За цим неможливо спостерігати. Жах. Піду я краще до Моніки. Не варто поспішати, я все ще думаю. Зробити вибір дуже непросто. Мабуть, зупинюся на цій кнопці. Я готова до всього. Приємно це чути. Дуже сміливо з твого боку. Що ж, ти отримаєш моє око. Страшно. На мою думку, я справжній злий геній. Повірили, що це моє око? Я жартую, це око з мармеладу. Здається, усередині є начинко. Варто перевірити. Ого, точно, тут джем. Як він апетитно тягнеться. Я мушу його спробувати. Супер. Моніці дуже сподобається. Тоді почнемо з начинки. Головне не впустити око. Здається, щось лється. Цікаво, що це? Пахне приємно, схоже на солодкий джем. Клас, не зупиняйтеся. Я хочу ще. Це так приємно. Як я рада, що зробила правильний вибір. Вітаю, Моніка. Опс, я таки не зміг утримати його. Вибач, ти як там? Я нічого не бачу. Зніміть це з мене. Що це таке? Думаю, мені варто глянути ближче. На дотик приємно. Спробую на смак. Вау, та це ж мармелад! Потрібно викупати його в джемі. Відмінне поєднання. Все ж таки мені пощастило. Фух, здається, вона не постраждала. Це добре, інакше б я звинувачував себе. Але як же вона забруднилася, це виглядає просто огидно. Не хочу на це дивитись. Мармеладне око таке величезно. Цього мені надовго вистачить. Супер!
Так, ну що, я хочу гарний райдужний тортик. Солодкий та смачний. О, це буде складно. Хоча я це зроблю легко. Клас! І так, я приготую дуже крутий торт. Для початку змішаю коричневий цукор і воду. А тепер все гарненько перемішаю. Цікаво, а навіщо все це? А тепер мені знадобиться кілька склянок. І все це ось навіщо. Я налью в них цю рідину. І тепер зроблю дещо. Я додаватиму барвники. В одну склянку червону, в іншу помаранчеву, далі жовтий, зелений, блакитний та фіолетовий. Ой, ну й дурниці ці ваші барвники. Я буду готувати з фруктів. Для початку візьму яблука. Дуже корисне та багате вітаміном С. Тепер з допомогою цієї штучки дістану серединку. Готово. Ого! А я просто намажу коржі збитими вершками. Звичайно, до веселки тут далеко, але у мене буде торт зебра. Білі вершки та коричневі шоколадні коржі. От і все. А щоб було хоч трохи схоже на веселку, я скористаюся ось цією чудовою посипкою. Дивіться, вона якраз райдужних кольорів. Я діятиму як справжній професіонал. Я залью в цей куб усі кольори по черзі. Після того, як всі кольори застигнуть, можна перегорнути куб. Дивись, у мене вийшов чудовий райдужний квадратний торт. Звичайно, це ще не все. Тепер я переходжу до прикрашання. Я візьму шоколад усіх кольорів веселки, покришу його на дрібні шматочки. І далі мені буде необхідно все це розтопити. І допоможе мені в цьому, звичайно, мікрохвильовка. Покладу одразу декілька порцій, щоб не гаяти час. Буде смачно та дуже гарно. У мене все готово. Ого, ось це торт. Дуже цікавий смаколик. Ой, як він забавно трясеться. Так, час експерименту. Цікаво, він підскочить? Ось це так, наче м'ячик. Ти що замислила? А ну-ка припини. Та годі, бабусь, дивись. Ой, щось він стрибає по всій кухні. О, ні, він розмазав мій торт. Який жах. Нічого собі, які торти вміє готувати шеф-кухар. А в мене нічого не залишилось. Весь мій торт зламався. Спробую зліпити назад з того, що є.
І так, шоколад готовий, чудово. Зараз я робитиму прикрасу для торта, і для цього мені знадобиться Simple Dimple. Заливаємо шоколад ось сюди і сюди. Далі чекаємо, поки він застигне. Поки мої фігурки готуються, я намажу на торт білий крем. Дуже-дуже обережно. Такого шару буде достатньо. А тепер я розрівняю крем з допомогою кулінарного шпателя. Ось, яблучко готове. Виглядає дуже привабливо. А тепер я візьму варення. Ну який торт без ягідного варення? Не дарма ж я збирала все літо ягідки для моїх онуків. Наповню варенням своє яблуко і накрию його зверху, щоб воно виглядало наче ціле. А ще додам паличку, щоб було зручно їсти. Дивіться, як привабливо. Як же там далі? Ах, ну так, точно. Додаємо цукор в кастрюлю. Потім туди ж додаємо воду. І все потихеньку мішаємо, поки воно нагрівається. Ну і знаєте, дурний приклад шефа заразливий. Додам і я трохи барвника. Ой, який насичений колір. Ось така домашня карамель в мене вийшла. В неї я і занурю це запашне яблучко. Тепер обережно дістаю, і у мене вийшов чудовий торт яблуко. То я просто геній абстрактних форм. Для краси додам мармеладних очей. Це дуже-дуже круто і смішно. А іще я додам мармеладний рот. Кумедно. Сподіваюся, малюку сподобається. А у мене будуть гарні прикраси у формі кольорових кружечків. Вуаля! Мій черговий шедевр готовий. Час обирати переможця. Вау, які всі класні! Ой, оцей теж їстівний. Пахне непогано. Спробую. О, смачно! Відріжу я цілий шматочок з цим оком. Так, мені подобається. Оце якесь цікаве яблуко. Воно прилипло, але нічого страшного. Виглядає апетитно. О, яке смачне яблуко в карамелі. Мені дуже подобається. Дякую, бабусь. Ну і останній кандидат. Виглядає просто неймовірно апетитно. Ого, нічого собі! Він ще й мармеладний. Це просто смакота. Однозначно, цей торт переможець. О, я перемогла, але я й не вагалась.
А зараз я хочу Happy Meal. Ось такий. Буде зроблено. Жодного вітаміну. Це ж просто. Я просто замовлю та все. І так, почнемо з бургера. Для цього я візьму шматок свіжого м'яса, розріжу його, а потім прокручу в м'ясорубці. Звичайно ж, котлету я зроблю сама. Я ж все-таки професійний шеф-кухар. Фарш готовий, залишилось покласти його ось в цю форму. Так-так, я планую зробити мега-котлету. Малюк просто закачається від цього гігантського бургера. Ну що ж, котлета ідеальної форми готова. Тепер я обсмажу її на професійному грилі. Але для початку треба розпалити вогонь. Зробити це нескладно за допомогою спеціальних сірників та вугілля. Чудово! А тепер переходимо до обсмаження. Так, вважаю, що з таким блюдом можна нагодувати цілий дитячий садок дітей. Знову шеф-кухар щось намудрувала. Чи то справа в мене? Зрозуміла, проста та дуже корисна їжа. Я буду використовувати багато овочів. І перчик, і помідорчик, і огірок. До речі, дуже смачний. Ну що, овочі нарізані, залишилось їх розкласти. Дивіться, як чудово вийшло. Ну чим вам не бургер, га? Але це ще не все. Не вистачає моркви. Я її натру на тоненькі шматочки і обережно покладу поруч. А тепер все гарно упакую в цей чарівний кошик. Наче непогано, але чогось не вистачає. Ой, вигадала. Зараз я швиденько зв'яжу ось такого чарівного зайчика. В Happy Meal повинна ж бути іграшка. І навіщо так ускладнювати, коли все можна замовити? Хто замовляв їжу? Куди йти? Ой! Що за звук? Напевно, здалось. От ваше замовлення, будь ласка. А, дякую. А чому воно в такому вигляді? Я взагалі-то замовляла цілу їжу. Це що, мені самі все збирати? Ні, моя ідея провалилась. Треба терміново щось вигадати. Так, ідея. Як же я могла забути про вафлі? Зараз я полью її збитими вершками, додам мармеладки, шоколадки, додам ще вершків, полуничного сиропу, а зверху накрию ще однією вафлею. Ага. А замість картоплі фрі покладу небагато солодких паличок прямо в коробочку.
Ну, здорово ж виходить. Ось це бургер. Ось це так. І ще потрібна іграшка. Була в мене тут одна. Так, якраз підійде мій покібол. Покладу всередину і готово. І так, моя величезна котлета готова. Який аромат! Ну що ж, час приступати до збору бургера. Булочку я щільно змазую кетчупом. Далі додаю солоні огірки, помідорчики, листя салату, котлету, сир та булочку зверху. Але окрім бургера треба зробити ще дещо. Який же Happy Meal без картоплі фрі? Такого просто не буває. З допомогою спеціального інструмента я зроблю з картоплі неймовірну красу. Моя картопля фрі буде оригінальної форми. Залишилось тільки підсмажити її у фритюрі. Готово! Залишилось тільки покласти все у фірмову упаковку. Вважаю, що мій Happy Meal може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Що за гігантизм? Я вважаю, що смачної їжі повинно бути багато. І так, залишилось покласти мій бургер. І, звичайно ж, не забути про іграшку. Ось тепер повний набір. Вау! Це просто неймовірно! Який надзвичайний Happy Meal! Морква? Ні, мені не подобається. А це якийсь дивний бургер. Добре, спробую. Овочевий чи що? Фу! А ось зайчик дуже милий. Що ж, подивимося, що в цьому величезному Happy Meal. Ого, ось це порція. І на смак просто смакота. Що там ще? Ого, величезний бургер. Іди но сюди. Напевно, він дуже смачний. Так, так воно і є. Просто неймовірно. А яка крутезна іграшка. Це ж зайчик-робот. Дуже весело. Обожнюю і роботів, і зайчиків. Який же він кумедний. Ой, мало не забув про останнього кандидата. Подивимось. Ого, це що, льодяники? Я їх просто обожнюю. Такі смачні. А що там з бургером? Нічого собі. Таких я ще ні разу не бачив. Тут і мармелад, і шоколад, і вершки. О, дуже смачно. Подивимось, яка ж іграшка мені дісталась. Це ж покебол, самий справжній. Там повинен бути покемон. Я, мабуть, його й підкину, щоб перевірити.
Піка-піка! Справжній Пікачу! Клас! Це перемога! Я перемогла! Як чудово! На цей раз хочу просто нутеллу. Ну, це я подужаю. О, шокопаста? Добре, горішки вже на поготові. Як завжди, без проблем. Я буду готувати за своїм суперпрофесійним рецептом. І так, мені знадобляться шоколадні боби. Чудовий аромат. З їх допомогою я приготую незабутню шоколадно-горіхову пасту. Засипаю какао-боби в цей подрібнювач. Потім закриваю кришкою і вмикаю. Поки какао-боби мелються в порошок, я займусь горішками. Звісно ж, їх потрібно очистити від шкаралупи. І я зроблю це швидко та професійно. Так, такої кількості буде достатньо. Тепер в подрібнювачі я змішую горіхи з моєю шоколадною сумішю. Ну навіщо так напружуватись, якщо можна просто вставити ложку в банку і подати ось так? Ох, як же апетитно це виглядає! Треба спробувати. Так, смак просто неймовірний. Думаю, що одну ложечку можна з'їсти, ніхто й не помітить. Та навіть якщо й дві. Ну їж, їж, дитино. А я поки що поколю горіхи. Ой, руками не так вже й просто. Так, поки ніхто не бачить, поколю горіхи своєю вставною щелепою. Так, це в мене дуже добре виходить. Дивіться, ось це корисні бабусині лайфхаки. І останній. Ну-ка, давай. Ай, боляче. Ой, обережніше, бабусь. О, ні. Я що, з'їла всю банку з нутеллою? І що ж мені тепер робити? Так, здається, я знаю, як мені вирішити це питання. Візьму шоколадку мілку і розтоплю її в чайнику. Залью все це молоком, і вийде просто неймовірна шоколадна паста. Ніхто не зрівняється з шеф-кухарем. Моя паста – це не якесь магазинне виробництво. Це сама вишуканість, зроблена зі справжніх горіхів і справжніх какао-бобів. Додам її сюди та підігрію. Ммм, неймовірно. Біліссімо. Ну що ж, тепер треба подрібнити ці очищені горішки. І зроблю я це за допомогою молотка. Ось так, ось так їх. Ой, щось втомилась. Тепер засиплю всі ці горішки в баночку.
Далі візьму вершкове масло. Ох, як я люблю натуральні продукти. Відріжу шматочок і як слід перемішаю. Ой, а це ще що таке? Це називається шоколадне фондю. І я майже закінчила. Я теж майже все. Треба тільки надати цьому шоколадного кольору. І зроблю я це за допомогою какао Несквік і молочка. Ох, яка ж відмінна паста у мене вийде. Спробую. Ммм, захват. Залишилось прикрасити цю пасту своєю фірмовою упаковкою. Ця натуральна кришечка зовсім не шкодить довкіллю. Зав'яжу мотузкою і можна подавати. Ой, це ще що таке? Непогано. Ой, дорогенька, це ж якийсь жах. Нічого не можу вдіяти, він не вимикається. У мене все горить. Де розетка? Потрібно знайти розетку. Фух. Спасибі тобі велике. Будь ласка, ми готові. Смачного. Вау! А це ще що? Треба спробувати. Виглядає дуже незвичайно. О, на смак навіть дуже смачно. Ого, це теплий класний шоколад. Мені подобається. О, впізнаю бабусину баночку. Вона, як завжди, все загортає в свою фірмову упаковку. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Ой, неймовірно. А це що таке? А, це шоколадне фондю. Візьму маршмеллоу і занурю в шоколадну пасту. Ой, як гаряче! Дуже гаряче! Весь язик опік. Це мені не сподобалось. Бабуся, а ти перемогла. Ой, ура! Я перемогла.